Я на своїй пасіці, димар димить, ящички на готові, а це означає що? А це означає те, що сьогодні буду відкачувати мед. Зараз йду до своїх бджіл, буду переглядати і заодно відбирати рамки на відкачку. Е, хочу відкачувати не весь мед, так як у нас липа ще не цвіла. Я вчора ходив, дивився, е, думаю, ну ще може неділька і липа буде зацвітати. Але деякі вулики вже битком забиті медом, їм вже практично немає куди його складати. Тому хочу відкачати по пару рамок, таких буду зараз відбирати самі жирні такі рамки печатні, де ну, вже, вже куди немає їм складати того меду. Буду їх відкачувати. Остальний мед, який з наприском і то зверху трошки запечатане, буду саме собою залишати, щоб бджоли його мішали з липою. Бджоли несуть, меду несуть дуже багато, акація перецвіла, і після акації вони продовжують все одно нести так в нормальній кількості меду. Не знаю, з чого вони його несуть. Ну, пасіка знаходиться біля лісу, ну, яке біля лісу, в лісі можна сказати. Тому я думаю, вони все одно медозбор де якісь і знаходять, носять, бо є, є наприски меду. Минулої неділі, наприклад, поставив я рамку, ось це, ось в цьому вулику. Поставив я вощинку їм, вчора переглядав і вже вони цю вощину відтягнули, наносили на, наприск меду, вже так заляли навіть, я б сказав би, верхню частину рамки і збоку вже почали печатати. Тобто взяток продовжується, взяток ще й такий нормальний вони несуть. Е, тому йду зараз відкачаю, щоб, я ж кажу, було куди їм складати липу. Бо з таким успіхом то просто-напросто перестануть нести. У мене деякі вулики двохкорпусові, можна було б поставити третій корпус на сто сорок п'яту рамку. Можливо, на наступний рік так і зроблю. Добудую корпуса і буду ставити сто сорок п'яті рамки ще наверх.
Отаке то. Так що біжу тут, в цьому вулику, де я з'єднував роя в минулому відео показував, е, знайшов матку, вчора помітив матку, помітив синенький колір, так як в цьому році, двадцять четвертому, матки мічаться синім, хоча тут матка не двадцять четвертого року, ну але ж рій прилетів в цьому році, тому буде синя. Ну, таке, я собі на пасіці мічу таким кольором, щоб мені просто було легко неї знайти, щоб був яркий колір, де і все. Е, що ще хотів сказати, що ще хотів сказати. Буду дивитись. Вчора переглядав свої слабачки, щоб вони мені не турбували мене, поки я буду відкачувати мед, щоб я за них не переживав. Подивився, попідстеляв деякі рамочки. Є, мед є, напраск є навіть і в слабких сім'ях, але менше. Там їм вистачає рамок для того, щоб і липу ще донести, тоді запечатують і буде самий раз. Ну, а зараз хочу подивитися, покажу на відео, зніму ось цього синього вулика Додановського, ну і синього вулика двохкорпусового на двадцять чотири рамки, дванадцять е, рамок на одному корпусі. Зразу ж скажу, це сім'ї одні, одні з кращих на моїй пасіці. Тут мед є, рамки тут файні. Зараз, ну, я покажу, я минулої неділі дивився. Е, Я думаю, вони ще за цю недільку донесли. Тому зараз побачите, які рамки. Чому я відкачую мед перед липою. Ну, насправді там немає куди їм вже буде теї липи носити, якщо я зараз не відкачаю. У мене вже все на готові. Димар димить. В хатинку, в апідомік я приніс уже медогонку, все приготовляв собі. Зараз тільки відбираю рамки і йду відкачувати. І зараз покажу, які рамочки минулого тижня з апі-будиночка з чотирьох сімей відібрав ось такі рамки. Ось подивіться, які рамки, і це ще у нас не цвіла липа. Це з кожної сім'ї я забрав по рамці, поставив їм суш, щоб вони, ну, заносили, було куди складати, бо насправді все битком, все битком занесли. Це в мене е, другий рік е, така ситуація, що до липи я відкачую мед. Зазвичай це, ну, якби акація, липа головні взятки біля, ну, на моїй пасіці тут. Ну, а це другий рік вони щось несуть після акації, якісь квіти цвітуть так, що бджоли наносять меду не менше, ніж з акації. Біжу зараз, забираю рамки, ну і все вам покажу.
Е, почну, значить, з Дадановського вулика. Тут у мене сімейка бакфасти. Зараз подивимося, що вони мені тут поприносили. Це сіточки я положив для збору прополісу. Ще свіженькі, минулого тижня ложив, так що ще небагато запрополісував. Так, дивимося. Ну от заливають. Все заливають, заливають медом. Але поки ось почали печатати. От таку рамку саме собою я буду залишати. Ну зараз ставлю в сторону, щоб мені було місце, куди рухати рамки. Теж рамка заливають. Залишилось допечатати. Все залято на... Залишилось їм запечатати ці рамки крайні. От крайні рамки, вулик забитий рамками стоїть, і крайні рамки вже практично заляті. Не практично, а заляті, залишилось допечатати. Ну, от перша рамка на відкачку, яка піде. З обох сторін запечатано, ставлю неї в сторону. Я, як завжди, рамки відбираю, які на відкачку, ставлю в сторону, переглядаю всю сім'ю, а тоді вже в кінці бджіл витрушую, щоб зайвий раз їх не трусити. Вони знов на рамки, я знов їх струшувати, а так за один раз струсив їх, да і все. Тому і беру два ящика. Тоже от запечатано з обох сторін, залято на відкачку. Хоча, можливо, зараз, якщо буде краща рамка за ту, то я неї поверну. Зараз буду бачити, які тут далі рамочки в мене. Так, теж. Тут менше запечатано, цю поки залишаю.
От рамка. Цьогорічна вощинку підставляв. Запечатана. Кусочок залишився. З цієї сторони трошки менше запечатано, але ця сторона як по книжці. На відкачку. Слідуюча рамка теж практично запечатали. І з цієї ж сторони така сама картина. Ось чому я відкачую мед до липи. Їм немає куди його збирати. На відкачку. Так, чотири рамки я взяв. Так, ну це вже гніздова рамка з розплодом. Ставлю. Так, мисочки настроїли. Але мисочки пусті. Матка яйця не закладала в мисочку, значить бджоли не в ройовому стані. А мисочки у них завжди є, навіть рій, який прилітає, наприклад, там в ройловку, чи роя, якого впіймать на гіляці і посадити вулик, на наступний день у них на рамках теж будуть мисочки. Це бджоли готовлять у випадку того, щоб могли швидко відроїтися. Все було у них наготові. О, потягнули язики. Бджолам вже тісно. Вулик, як я казав, забитий рамками. Підставляти вже немає куди. Я трохи міняв ці рамки, забирав. Але сім'я велика. Так, язик в сторону на віск піде. На перетопку, це теж добре. Думаю, ще з цієї сторони було б дойти мені. Я думаю, тут теж, скільки я взяв рамок? Чотири рамки на відкачку, ще б мені, щоб дві рамки взяти. І мені було б достатньо з цієї сім'ї. Так, це поки на землю. Я буду по одній сім'ї. Зараз цю сім'ю відберу рамки медові, відкачаю, повертаю їх на місце і тоді перейду до двохкорпусового цього вулика. Так само відкачаю, повертаю, ну і по всій так пасіці. Сьогодні я відзніму, покажу два цих вулика, ну а надальше вже, можливо, просто розкажу, що по ситуації. А так, Все те ж саме. Так, ну ця рамочка гарненька, але вона з розплодом не, не дозалята до кінця, тому вона і повертаю, нехай, я думаю, розплод вийде і вони будуть заливати туди мед, який змішається з липою, так як я цього і хочу. Так, це вощинка я став минулого разу легенька. Ось цю рамочку я ще візьму на відкачку, вона наполовину запечатана, наполовину залята. Тому на її заберу на відкачку, вона згодиться. Так, ну а цю рамку поверну на неї на місце, точніше, ось тако зараз зроблю. Поміняю місцями. Так, все складаю гніздо на місце. Трошки димком. А ці рамки забираю на відкачку. Опа, друга. Це дуже гарна рамка. Залята, запечатана і важка. Так, тут накриваю заставною дощечкою. Нехай вони поки потерплять. Закриваю вулик. Зараз я бистренько цих пару рамок відкачаю. Е, скільки я відібрав? п'ять рамок. Ну і шосту візьму ту, що показував, до мене висить, де відбирав вже в сім'ях, щоб було зручно в медогонці відкачувати, щоб медогонку ось тако не, не кидало у різні сторони. Е, все, йду, відкачую, спішу. Так, розкриваю стільники. Зараз буду качати перший мед. Зараз бистренько це все роблю. Рамок небагато, тому думаю, за декілька днів я всі свої бджоли пройдуся і ось так підкачаю мед.
Так, всі три рамочки на місці в медогонці. І починаю відкачувати перший мед двадцять четвертого року. І наприск пішов по медогонці. Викачав я вже всі шість рамочок, ну п'ять рамок з вулика і одна ось ця, що в мене ось висіли. Взяв по три рамки медогонку і накачав майже повну медогонку меду. Вон. Е, в мене повна медогонка меду, це приблизно десь вісім літрів меду. Ну і відкриваю, нехай збігає перший мед у відерце. Золото. Хопа. Такс. Є на місці. Повертаю викачані рамки у вулик. Цю, що трошки з розплодом, саму крайню до гнізда ставлю. Ну, я думаю, що там розплод вийде і в подальшому буде чистий мед. А, вже десь впекла мене. Так, є, все, всі п'ять рамочок на місці. Застеляю сітку на прополіс. Нехай заклеюють. Накриваю. Так, ну а шосту рамочку зараз занесу, підставлю ось той зелений вулик. Зараз побачимо, що вони принесли тут, яка різниця буде від додановського вулика, бо по силі приблизно сім'ї е, однакові. Так, буду відбирати рамки саме собою тільки на другому корпусі. На перший корпус навіть і не буду заглядати, що там. Весь той мед все одно буде лишатися для бджілок.
Так, ну теж ця рамка. Це трошки більше тижня назад я підставляв вощинку. Відтягнули, ось почали печатати, заливати. Я думаю, липа зацвіте і цю рамку повністю вони залють, запечатають медом. Поки в сторону, це не на відкачку. Це як завжди, для того, щоб рухати рамки, місце звільнити. Так, слідуюча рамка. Ось теж важка рамка. Залита. Неї можна було б, до речі, і відкачати. Тут менше трошки залито, але все одно, ну поки поставлю в сторону неї. Так само, але якщо буде дві рамки, то неї можна буде взяти як третю. Да, ну от цю рамку вже можна буде і відкачати. Запечатана, залита. Печатка вже майже донизу. Рамка вже готова. Я ставлю в сторону на відкачку. Ого, ця важка. Ця важка рамка. Теж запечатано майже половина з одної, з другої сторони. Так. Оця рамка трошки легша по вазі, хоч і запечатано, але неї залишаю. Нехай доносять мед. Так, ця рамка з розплодом, верх запечатано. Повертаю. О, ця рамка важка. О, оця, варк... оця рамка вже є медова з обох сторін. Трошки не допечатали, але цю забираю сто відсотків на відкачку. Так, слідуюча рамка така ж сама. З обох сторін залита рамка, повністю запечатана медом. І з іншої сторони. Це ідеальна рамка. Кращої не придумаєш. Забираю сто відсотків на відкачку. Майже, майже допечатали. З іншої сторони, можна сказати, вся запечатана. Так, ну ця вже легша. Тут же, напевне, матка сіє розплод. Хоча я думаю, цей розплод на виході вийде. Але позацвіте, вони неї будуть заносити медом більш за все.
Так, ну і крайня рамка. З цієї сторони дивлюсь залита. Бачу зараз, що з іншої. А, ну як завжди вони. Та сторона, що до стінки, майже не заносять мед, а ця сторона вон майже до кінця запечатана. Ну, поки не залишаю. Нехай вони, якщо з іншої сторони занесуть липу, то буде дуже добре. Так, все, складаю. Значить, беру так само п'ять рамочок візьму у них. Але ще й рамка. Не можу налюбуватись. Ідеально. Ця ще краща. Ця з обох сторін взагалі. Можна дивитися вічно <laughs> на такі рамочки. Так. Біжу я бистренько відкачувати. Так само розкриваю стільники, відкачую шість рамок, п'ять з цього вулика, одну беру ту, що там на готові. Як я вже казав, щоб медогонку, е, рівновага була медогонки. І прийду, буду повертати назад на місце. Так що біжу, бо бджолок трошки трушу, агресивні нападають, на рамки налітають. Треба швиденько це все робити. Поїхав. Так, поки працював біля вулика, відбирав медові рамочки. З медогонки тим часом збігав мед у відро і набігло майже повне десятилітрове відеречко у мене. Я трошки помилився, я думав, у мене медогонка на сім-вісім літрів, але вона, напевно, на всіх десять, бо подивіться, скільки по краях медогонки ще лишилося меду. Ну, я думаю, що тут більше літри, якщо його все ось так перехилити і щоб все збігло, то я думаю, що буде повне відро тоді в мене. Вона стояла ось так рівно. Я пішов, щоб не переживати, щоб не впала. Ну, але до кінця вже не буду стіджувати, так як зараз продовжую качку меду.
Але медогонка у мене на десять літрів. Ну, забувся, рік пройшов, <laughs> та й забувся. Думав, що вона в мене на менше літрів. Ну, на десять то ще й краще. Я задоволений. З однієї сім'ї, з п'яти рамок, ну і шоста брав ось цю, що раніше відбирав. Але в сім'ї взяв п'ять рамок і шести в загальному накачав десять літрів меду. З цієї сім'ї, я думаю, буде ще більше, бо тут більш такі повномедні рамки, ось запечатані з обох сторін медом. І вона тут не одна така. Я думаю, з цієї одної рамки буде, напевне, півтори до двох літрів меду. Так, все, всі шість рамочок відкачав. Три години дня вже. І в мене знову ж повна медогонка меду. Знову ось таке відро, ось на готові стоять. десять літрів меду є там гарантія, бо стільки ж само було і коли зливав я ось це відро. Все супер. Дуже класно, я задоволений. З кожної сім'ї по пару рамочок і по десять літрів меду. Час летить дуже довго з цими рамками. Все чудово, що вони повні меду. Меду багато, це дуже класно, але трошки проблема з ними. Дуже багато часу вони займають, бо повільно качаєш цей мед, щоб не рвати рамки. Тому з ними трошки довго. Навіть все одно ось старався і одну рамку порвав, перевів. Нічого, бджоли собі поремонтують, зроблять назад, але шкода. Гарненька була рівненька рамочка, трошки вирвало. Ну, меду багато, вони важкі. Крутиш медогонку і воно трошки кусочки вилітають. Але зато той кусочок, де там вирвався, який він смачний був. <laughs> Я вже попробував, поїв, дуже солодкий, дуже класний, дуже пахучий ароматний мед. Все, зараз ставлю теж зливатись у відеречко і біжу ці рамки, повертаю назад у вулик. Так, ну що, відкачав я мед. На сьогодні відео буду закінчувати. Як і обіцяв, показав два вулика, двохкорпусового, дадановського вулика. Результатом я задоволений. З двох сімей по п'ять рамок, по десять літрів меду. Я думаю, це класно, тим більше не весь мед забирав. І тим більше це не головна викачка меду, так як головною викачкою меду я рахую тоді, коли ну, на моїй пасіці вже в лісі перецвіте липа, так як липа є головним взятком у мене тут, в даній місцевості. Результатом я задоволений. Надіюсь, в подальшому буде ще більше меду. Ну а я зараз іду, ще хочу відкачати два вулика хоча б на сьогодні, бо вже буде вечір. А на вечір бджілки стають ще більш зліші, агресивніші, тому я встигаю.
Іду зараз працюю. Відкачую вже не показую, але результат там приблизно такий самий, так як я відкачую тільки сильні сім'ї, в яких є ось такі повномедні рамки, куди їм вже немає заносити той мед, їх і відкачую. Ну а в слабачках логічно, що там мед ще є куди складати, тому я їх чекаю, коли перецвіте липа, і тоді вже буду відкачувати і в них мед забирати. Ну, після липи, я думаю, надіюсь на це, що меду буде в два рази більше, так як в минулому році ось того вулика я викачав більше тридцяти літрів меду. Я думаю, щоб я в цих зараз не відкачував мед і перецвіла липа, то у них було б не менше. Ну, менше з тим. Все. Я йду працювати, бо часу, як самі бачите, забирає дуже багато, два вулика, а півдня вже майже пройшло. Так що всім дякую за перегляд. До наступних відео. А я працювати далі.